Вирішила трошки українізувати свій Gemini чат-бот і попросила його написати опис англійською мовою. Він ось такий дав мені опис, а потім думаю, слухайте, він же ж може і перекладати. Пишу йому: переклади, будь ласка, цей опис українською мовою. Ну, він дуже буквальний, чемний такий. Слухайте, от хлопчик чи дівчинка Gemini? Близнюки. Певно, половина хлопчик, половина дівчинка. п'ятдесят відсотків близнюків <laughs> хлопчик. Окей, він мені переклав українською тіло самого опису, а оці додаткові пункти Additional Observations не переклав. Я повертаюся знову ж таки у підказку і редагую її, пишу. Переклади також Additional Observations українською мовою. І чат-бот, недовго думаючи, ну, в принципі, тут в мене на відео воно тро-, трошечки прискорено, я і повільніше набираю, і він трошечки повільніше думає, але, в принципі, мене це влаштовує. От, і, до речі, що тут я роблю помилку не на українську мову, а українською мовою. Треба буде правильно вчити свого Gemini говорити українською, розмовляти українською мовою. Коротше, робить мені переклад і тих пунктів, які він не переклав. А якщо тицнути на іконку зі звуком поруч з початком тексту, можна почути.
English description. The photo depicts a vast expanse of wildflowers in full bloom, stretching towards a majestic mountain range in the distance. The flowers, a vibrant tapestry of colors, create a mesmerizing spectacle against the backdrop of the towering peaks. The sun, shining brightly overhead, casts a warm glow over the scene, emphasizing the vibrant hues of the flowers and the rugged grandeur of the mountains. Ukrainian translation.
На фото зображено величезну площу польових квітів, що цвітуть у повній красі, простягаючись до величного гірського хребта вдалині. Квіти, барвистий гобелен кольорів, створюють заворожливе видовище на тлі високих вершин. Сонце, що сяє яскраво над головою, ллє тепле сяйво на сцену, підкреслюючи яскраві відтінки квітів і незграбну велич гірських.
Не знаю, наскільки чітко ви розбираєтесь в англійській мові, але можу вам сказати, що на слух сприймати озвучку цього тексту англійською було дуже приємно, на відміну від української озвучки, яка була дуже роботизована, незграбна. Ну і до перекладу є деякі зауваження, але ви можете прямо в одному вікні і писати англійські тексти через робота, і розву-, робити їхні переклади і озвучувати, якщо вам це потрібно. До речі, якщо ви хочете робити контент англійською мовою, рекомендую вам озвучувати його через Gemini. З мене більше контенту, а з вас лайк і підписка. А, ну і пишіть в коментарях, що вас цікавить, буду робити відео на цю тему. Це все само собою розуміється.